Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube-каналі «Здорове свинарство». Як ви бачите, прийшов ось розкидач українського виробництва. Чого придбали? Тому що придбали трактор, поставили на трактор нові колеса Спарку. Спарка українського виробництва. Потім відео я прокоментую, дам контакти. Роблять хлопці дуже швидко, дають по 50% предоплаті, а остальна оплата після того, як все прийде на місце і стане чи не стане. Резину окремо замовляли, трошки дешевше так вийшло, ну, на декілька тисяч. Тому ось вже він зібраний, готовий для роботи, працювати в полі. Трактор новий. Чим він гарний? Тим, що в цьому тракторі на даний час два баки систем окремо, гідравлика окремо, що для нас дуже зручно, тому що ми зараз злили його, зробили 50 мотогодин технічне обслуговування, злили старе масло, яке тут було, і залили таке, як в Нью-Холланді. Тому тепер наші всі агрегати можуть спокійно, умовно сочленятися між собою, не змінюючи масло. Трактор 175 сильний. Відповідно, як він буде працювати в полі, побачимо. Взяли його під сівалку велесагровську з турбодисками, щоб не ганяти пуму. Все основна техніка у нас вона прицепна. На Т-150 була, тому що починали з Т-150. Ну ось, як ви бачите, розкидач такий. Розкидач теж український. Це відновлений розкидач. Побачимо, як він буде працювати в. Ще не знаємо, як настраювати норму, все інше. Ну, будемо вчитися. Чому прицепний? Тому що навісний мені не подобається, тому що він б'є техніку все-таки і з ним працювати трошки важче. Ну, ось так от виглядає техніка. Думаю, що все буде у нас добре. Китайський трактор. Ну, маємо по даній ситуації, яка у нас є зараз, іншого виходу у нас нема. Була б ця ситуація інша по зерну, може б купляли іншу техніку, але зараз можемо тільки розраховувати на це. Банк дав кредит, дякую, що ми купили таку техніку. Ну, дякую за увагу. Підписуйся на наш канал, ставимо лайки. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. Відео буде більше далі. До побачення, миру, добра та злагоди.